Адам Міцкевич. Збірка «Кримські сонети». Акерманські степи. Перекладач Максим Рильський. Пливу на обшири сухого океану, як човен мій візок в зеленій гущині, минає острови у хвилях запашні, що ними бур'яни підносяться багряно. Вже морок падає, ні шляху, ні кургана. Шукаю провідних зірок у вишині. Он хмарка блиснула на золоті вогні, то світиться Дністро, то лампа Акермана. Спинімось, тихо як. Десь линуть журавлі, що й сокіл би не взрів, лиш туди, де курличе, чутно і метелика, що тріпається в млі, і вужа, що повзе зіллями таємниче. Я так напружив слух, що вчув би в цій землі, і голос із Литви: «Вперед ніхто не кличе».